Завершився Тиждень мозку дві тисячі двадцять п'ятого року, що проходив з дванадцятого по шістнадцяте березня у Національній науковій медичній бібліотеці України. Цей масштабний науково-просвітницький захід, присвячений тридцятиріччю міжнародного Brain Awareness Week, об'єднав дослідників, лікарів, студентів і всіх, хто цікавиться нейронауками. Головними темами стали виклики української науки, нейроестетика, нейроінженерія, порівняння мозку з комп'ютером та новітні дослідження. Також обговорювали історію хвороби Альцгеймера, редагування Д Н К для лікування мозку та роль мутацій у процесах пам'яті. Усі лекції були подані у доступному форматі, що зробило складні наукові теми зрозумілими для широкої аудиторії. Тиждень мозку дві тисячі двадцять п'ятого став не лише нагодою для популяризації нейронаук, але й важливою платформою для діалогу між науковцями та суспільством.
Я от п'ятнадцять років тому була на конференції в Америці, це була конференція Товариства нейронаук. Я почула про от цей івент, про Brain Awareness Week, і там були такі захоплені доповіді, що я вирішила, що я приїду, повернусь в Україну, обов'язково це те зроблю тут. З кожним роком ми все більше і більше, ну, розповсюджували це знання. Ми читали лекції і в нашій мерії, і в Домі вчених, і в нашому інституті. Ну і от зараз ми читаємо це тут.
Це був тиждень мозку. Люди цікаво, люди приходять. Всяке нейро, нейро, да, воно дуже популярно. Ну і важливо для науковців пояснити, що насправді наш мозок і наша свідомість, і наша пам'ять – це все е, різні частини одного і того ж. Е, і, власне, треба піклуватися про здоров'я мозку.